Глава дев'ятнадцять. Укрупнення. Дід Борис казав. Людям би жилося навіть дуже добре, якби не керівництво. І з цим важко було сперечатися. Бо жили, працювали, раділи, а тоді, як грім серед ясного неба. Укрупнення. Дойшла черга й до Берегель. Почали зверху, як годиться. Спочатку забрали курей, мовляв, усе в спільне господарство, для користі держави. Потім повели овець. Далі свині колоною подалися в бік западинців, наче на парад. Тільки курява стояла над дорогою, і баби хрестилися. От би хоч одну лишили, для душі на подвір'ях стало порожньо. Лишилися лише коні, старі, розумні, що звикли до людей. І кнур, здорований, рудий, що стояв біля хавіртки і спантеличено поглядав на шлях, наче думав. А чи не пора і мені втекти до лісу? На зерновому току тим часом зник пліт. Тільки сторож ходив колами, від крамниці до складу, як вартовий біля кремлівської брами. То був дід Матвій, худий, присадкуватий, але з поглядом, який бачив усе. На плечі в нього завжди висів неповний мішок з-під цукру, і мене, малого, аж розпирало від цікавості, що ж там у нього, тогочасна таємниця державного значення. Одного разу не витримав і підбіг. Діду Матвію, а що у вас у мішку? Він зупинився, примружив око і тихо каже. Время, малий. Яке ще время? Перепитав я, нічого не розуміючи. Дід відкрив мішок, а там старий металевий будильник, побитий, але цокає. Оце й время, усміхнувся він. Бо як сторож, то мушу знати, коли зміна, а коли обід. І так він ходив, сторожував час. Може, і справді, думав я, не зерно він стереже, а ті самі хвилини, щоб ніхто не вкрав їх у людей. Бо в ті роки час у селян і справді крали, повільно, невидимо, але напевно. Відтоді в селі настала тиша. Не та добра, вечірня, коли річка шепоче під берегом, а важка, буденна, тиша порожніх хат. Колгоспники тепер щоранку їздили в пашутинці, хто на трактори, хто на ферму, хто в будівельну бригаду. Автобус вирушав ще до світанку, гуркотів по дорозі, і, здавалося, з ним виїжджало саме життя. Молодь теж подалася в люди. Хто вступив у технікум, хто в університет, а дехто просто залишився в місті після училища. Отримували кімнати в гуртожитках, потім квартири, і вже рідше писали листи додому. Село лишалося без голосів, без сміху, без тієї вечірньої гармошки під липами, коли все навколо здавалося безсмертним. Увечері біля клубу було порожньо.
Ліхтарі світили для кількох старих, що сиділи на лавці, та для котів, які нишпорили біля смітників. Тільки у вихідні дні Берегелі знову оживали, коли молодь поверталася з міст. Тоді дороги вкривалися пилом, на подвір'ях чути було сміх, і хати, ніби самі дихали глибше, відчуваючи, що діти знову вдома. Та за день-два все стихало знову. Село поверталося до свого спокою, до повільних днів, до шелесту трави та вітру. Життя текло, як річка під кригою. Не видно, але чути. Брати теж подалися у місто. Хтось у військо, хтось на завод. І кожен обіцяв повертатись, але життя вело своєю дорогою, хто знає, коли той шлях заверне назад. Лишився тільки я, з батьками та господарством. Корова, свині, кури, індики, голуби, кролі, пес Рябко та кіт Данило, вся жива армія, що тримала двір на плаву. А ще бджоли. Мамин скарб і гордість. Їхній гул чувся з самого ранку, як пісня працьовитості, як серцебиття дому. Ранки починалися з того, що відчиняєш двері, і тебе зустрічає цілий хор. Рябко гавкає, індики бурмочуть, кури лізуть під ноги, а голуби кружляють над дахом, ніби перевіряють, чи все гаразд. І ти вже не сам, ти вдома, серед свого царства. Коса, дев'ятка, лампова магнітола, гітара і гармошка – усе це теж було моє. І кожна річ мала свою душу. Коса співала, коли різала росу. Магнітола потріскувала теплим, ламповим диханням і грала так, що навіть бджоли на мить замовкали послухати. Гітара пахла деревом і піснею, а гармошка – святом. Усе навколо дихало минулим і теперішнім водночас. Увечері, коли над селом сідало сонце, я сідав під яблунею, заводив магнітолу, і звук її ламповий, тихий, але глибокий, розливався по подвір'ї. Здавалося, десь поруч, під липами, знову сидять дід Панько, Борис і Остап, ті самі, що співали колись «Ой, у полі криниченька». Я був молодий, але вже розумів, це не просто господарство. Це все, що залишилося від роду. І в тій простій роботі, в запаху сіна, у бджолиному гулі і пісні гармошки було більше сенсу, ніж у будь-яких міських словах. Велетенський місяць світив над лісом, заливаючи світлом старий клен, на якому витьохкував соловейко. Ніч була така ясна, що хоч голки збирай. У хліві корова жувала жуйку і час від часу важко зітхала, мабуть, згадуючи, як була телям.
А свиня Клава, не витримуючи цього зітхального концерту, тихенько похрокувала, таке собі свиняче зауваження до подруги. Дай спати, бо від твого чавкання і мені сни зникають. У хліві пахло сіном та гівняками, а на горищі зовсім іншим світом. Там у сухих травах жили свої чари. Ромашка, звіробій, татарське зілля і м'ята змішувалися в такий неповторний аромат, що він п'янив сильніше за кухоль самогону, і який неможливо відтворити в жодній лабораторії світу. Батько щиро посміхався з моєї розповіді про хлів і з того, що мені так кортить спати не в хаті на ліжку, а саме тут, на сіні. Ну, якщо мені ще рано в клуб на танці, то хоча б дай природою помилуватися, казав я. Так, природа і справді того варта, але в клуб ти ще встигнеш, на все свій час. Візьми собі постіль на горище та після вечері насолоджуйся, якщо не спиться в хаті. Вже була одинадцята на годиннику, а в хаті ще горіло світло. Та скільки можна читати ті радянські вісті? Думав я. Я знав. Без перевірки він не ляже спати. І ось раптом голос знизу. Ти там? Так, відповів я. Ну бо я хлів прикрию, про всяк випадок, бо злодії ходять по лісі. Так зачиняй, відповів я, стискаючи в руці старі плоскогубці. Нарешті світло в хаті погасло майже опівночі. Час діяти, вона чекала на мене. Цвяхи, що тримали маленьке трикутне вікно на даху, слухняно піддавалися плоскогубцям, їм це було не вперше. Віконце без зайвого шуму лягло спати замість мене на сіно, а я прослизнув крізь отвір назовні, на волю. За хлівом чекала яблуня, у білому цвіті, немов наречена. Вона простягала до мене гілля, щоб я міг злізти на землю. А далі ноги самі несли мене росистими берегами, де світло місяця гралося у краплях роси, а трава пахла медом. І там, серед ночі, мене чекала вона не просто дівчина. Не просто нічна пригода. А щось таке, що буває лише один раз у житті. І ніколи не забувається. Замить стежина зникла у білому молоці туману, що ліг на береги, як ковдра на змучене тіло дня. Тепло поволі відступало, поступаючись місцем ніжній прохолоді, яка торкалася шкіри так лагідно, ніби хтось дмухав з любов'ю. У тумані все було іншим. Світ ніби дихав по-новому. Соковиті трави здіймалися вище, ніби тягнулися до неба, п'яні від вологи й тиші. Пахло татарським зіллям, гіркувато, різко, але по-літньому щиро. Десь поруч, у глибинах тієї молочної імли, розлягався хоровод жабячих голосів.
Вони не просто кумкали, вони співали, змагалися, перегукувалися, немов зібралися на свій нічний конкурс пісні, де журі лише місяць і туман. Тихо паслись коні, і більше нікого не було видно, все довкола було живим. Живим і трохи магічним. За росяними берегами, де жабячий хор виспівував, мов відчував святість моменту, починався ліс, старий, мов саме село, велетенський, мов пам'ять. Він стояв, як мовчазний охоронець ночі, і чекав. Не лякав, запрошував. Місячне сяйво пробивалося крізь густе листя, залишаючи на землі світляні латки, мов хтось лагодив ніч ковдрою світла. Все навколо було розфарбоване в м'який, зеленкуватий тон, ніби сама ніч вдяглася у кольори спокою. Коли ступив за першу лінію дерев, стало тепло. Не душно, а саме затишно, як буває, коли заходиш у стару, обжиту хату, де в повітрі живе пам'ять. Але то була не хата. То був палац. Велетенський лісовий палац з високими, майже неосяжними стелями, де замість люстр сяяли місяць і зорі, а замість стін – стовбури, що знали, як мовчати століттями. Пахло мохом, грибами, трохи землею, трохи дощем, що давно минув. І тим спокійним життям, якого не видно, але яке тут відчувається, під кожною корою, під кожним листочком. Іноді все це пригадується, мов чарівний сон, та то не був сон. Усе було насправді. Ми тоді були справжні і щасливі, як ніколи. Просто не розуміли, що живемо всередині власного дива, бо кожен поспішав уперед, туди, де чекало майбутнє з його мріями, планами і обіцянками. Саме вони, ті химерні обрії, трохи затуманювали наші очі, наче вранішній серпанок над річкою. І тепер, коли згадую ті вечори, з піснями, що линули з садка, зі сміхом, що відлунював поміж яблунями, з запахом свіжого хліба і скошеної трави, мені здається, що саме там, у тому літі, лишилася найкраща частинка нас. Ми не знали, що час – то хитрий злодій, який непомітно забирає найцінніше, залишаючи натомість лише тінь і ностальгію. А місяць тоді був такий великий, що, здавалось, варто тільки простягнути руку, і торкнешся краю неба. І я торкався дитячою вірою, юнацькою безтурботністю, вірою в те, що завтра буде ще краще, ще світліше. А воно, те завтра, прийшло, та вже інше, холодніше, мудріше, без того щемного відчуття в серці та блиску в очах.